Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчатка та соловейко не затих.
Молодець, дякую.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися.
А до того я і не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Коса моя розплетена, її подруга розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я. Мамо моя, прийшла пора, а я весела й молода. Я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою, я жити хочу, я люблю, мамо, не лай дочку свою. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене Серце не пускай.
Люлі, люлі, питала в зозулі, зозуленька кувала, правду казала, буду сто літ жити, тебе годувати, в жупані ходити, буду панувати. Ой, виростеш ти, сину, за пів чварта року, як княже дитина, як ясен високий, гнучкий і дебелий, щасливий, веселий і неодинокий.
Те, що ми сьогодні почули, нас усіх дуже вразило. Ви великі молодці.
Давайте привітаємо наших наймолодших учасників. Вітаємо Катерину з перемогою. І дякуємо вам всім за чудове виконання.